Притча про золоту клітку та срібний екран. В одному мальовничому селі біля лісу, де співали пташки та пахло м'ятою, жив хлопчик на ім'я Максим. У Максима було все: м'який собака, що любив гратися, бабусина садова гойдалка, на якій можна було долетіти до хмар, і найкращий у світі друг, маленький потічок, що дзюрчав між камінням, розповідаючи тисячі історій. Але одного разу дідусь подарував Максиму срібний екран – телефон. Це була чарівна скринька, що світилася і показувала неймовірні світи. Там були дракони, які літали вище дерев, там були цукеркові міста, де річки текли лимонадом, і там були ігри, які ніколи не закінчувалися. Максим був зачарований. Спершу він брав срібний екран на кілька хвилин, потім на годину, згодом сидів у ньому цілісінький день. Його собака на ім'я Хмарка підійшов, поклав мокру голову йому на коліна і тихенько скавчав, просячи погратися, але Максим відмахувався. «Зачекай, Хмарко, я майже переміг вогняного монстра». Бабуся кликала його допомагати поливати троянди. «Максимку, подивися, яка велика бджола сіла на червону квітку». Але Максим бурмотів: «Я зайнятий, бабусю, тут нові рівні». Навіть його друг потічок намагався привернути його увагу. Він грав на камінні найгучнішу музику і кидав їстівні ягоди до Максимових ніг. Але той нічого не чув, бо в його вухах були навушники. Не помічаючи, Максим почав обростати тоненькою, але дуже міцною, немов павутина, оболонкою. Ця оболонка була невидимою, але вона відділяла його від сонця, від вітру і від запаху м'яти. Він сидів, як у прозорій, але тісній золотій клітці, а срібний екран був його єдиним вікном. Одного сонячного ранку, коли село прокинулося від грози і вся природа була вмита і яскрава, Максим нарешті відірвався від екрана. Екран розрядився. Він підвів очі і побачив, що світ змінився. Не змінилося село, змінився він. Його улюблена гойдалка висіла сумна й нерухома, ніби забула, що вміє літати. Його собака Хмарка грався з сусідським котом, який раніше був його ворогом, але тепер вони бігали вдвох. А його потічок дзюрчав тихо-тихо, ніби образився.
Максим спробував підняти руку, щоб погладити хмарку, але відчув, як та невидима оболонка трошки тріснула. Він вийшов на ганок, зробив крок, і оболонка розсипалася, як стара шкаралупа. Максим глибоко вдихнув. О, як пахне свіжа земля! Він побіг до хмарки і міцно його обійняв. Собака був такий теплий і пухнастий. Ніякий намальований дракон не був таким справжнім. Він підійшов до бабусиної троянди. Велика бджола сиділа на червоній квітці, збираючи нектар. Цей маленький звук і це справжнє життя було цікавішим за цукеркові міста. Максим зрозумів, що срібний екран – це чудова річ, але це лише інструмент, лише вікно. Якщо сидіти в ньому постійно, ти перетвориш своє справжнє життя на золоту клітку. Світ, який ти бачиш на екрані, лише намальований. Справжній світ, де пахне м'ятою і де твій друг просить погратися. Він чекає тебе. Не перетворюй телефон на золоту клітку для себе. Зроби його вікном, через яке ти можеш інколи дивитися, але не місцем, де ти живеш.